Всім привіт, ви на каналі Соломійка Вероніка. І сьогодні ми будемо грати в Токабока. Но давайте подивимося на нашу хату. Я, напевно, передумаю іншу хату. Дивимося, яка хата в нас. І я передумала іншу хату. А ви догадалися? Звісно ж, ви не догадались. Оця класна хата. Вона прям дуже класна. Говорю, вона топчик. Е, цього в нас не буде. Перше, тут буде відпочивальна кімната. З телевізором. Дуже класно виглядає. Хм. Тепер робимо тут. Так. Це. А ви догадались, що далі буде? Так, тут поки що ми нічого не беремо. Отут у нас буде. О, як це, блін. І музика. Тепер робимо кухню. Ем, холодильник у нас має бути двойний. Як ще? Холодильника має місце бути тут. Дуже класно, якщо чесно, виглядає. Тепер ми беремо Ем, от оцю може вот таку штуку. Тепер беремо от стіл. Як це так покласти? Перше ми маємо покласти дуже близько стіл, а після того поставити це. І це виходить от такий столик плюс сто. Тепер нам треба взяти дуже-дуже-дуже-дуже красиві крісла. Ви спитаєтесь, які це? Це от такі пушисті красиві крісла. Я думаю, іменно для цієї локації це нам підійде. Ми ж маємо огромезний отель. Но ви не забувайте, у нас є п'ятеро в сім'ї. Е, но, но, но. Три дитини і двоє ми. Тепер ми маємо взяти таку поличку красиву. Е, ой. Ще тут поставити коврики. А тепер ми ставимо таку поличку і туди вже ми ставимо тарілочки. Правда, класна ідея. Тепер ставимо чайник. Ну, і отут у нас будуть горняточка. Е, в нас мають бути три горнятка, тому що поки у нас діти не виростуть, вон, поки що в нас буде раз. Ой. Раз. Два. Все, нам цього хватає. Після того нам треба, конечно же, а як це називається? Я забула. Ну, я знаю, як це воно виглядає, але я забула, як це. О, ще. Після сніданку завжди треба щось запивати. Буде в нас отакий ком. Ну, там, де можна буде коктейлі брати, робити самі з свіжих фруктів. Е...
Напевно, це буде аж тут. Так, тепер. Е... О, я придумала. О, я іменно оце шукала. Тільки цікаво, є якась інша фігня, отака же, тільки красивіша. Е, ми ще можемо взяти оце. Це в дорогих хатах теж має бути. Я не знаю, як ви оціните мене, як я обустрою хати. Ще тут буде конфети. І напитки такі. Ем, як ви оціните мою хату, вхід і все так само. Тепер номер п'ятизв'язочний ми заберемо. Ем, тепер ми беремо якусь прикольну штуку, щоб виглядало красиво наша поличка. Хм. Давайте поставимо оце. Зелений колір підходить до жабки. Е, поки що у нас кухня майже готова. Тільки оця поличка пуста. Давайте туди поставимо телевізор, який звисає. Це буде саме найліпший телевізор, який іменно отут пригодиться. Такі жабки милі. Ем... Ще у нас буде така дитяча кімната, як би сказати. Ну, це для дорослих, типа, там, де вони можуть посидіти собі телевізор, або для дітей теж. Але у нас має бути отаке міні-місце для дітей. Ем, ще що нам пригодиться. Давайте ще отакі світящі сердечка поставимо. І пам'ятаєте ті красиві штори. Вони дуже красиво виглядають. Ні, це, ці сердечка це якось не по-багатому. От оці ліани, це дуже красиво для декорів. Тепер оцей початок. Тут у нас будуть всі наші ключі від всіх кімнат. Ви вроді би поняли, де це знаходиться.
Це вроді би десь тут має знаходитися. От там. Якщо ключів десь нема, у нас є для того спеціальні карти. Ще в нас будуть, ну, типу ті, які говорять: "Добрий день, ви прийшли", наприклад, якщо до нас гості прийдуть. Але я таке передумала робити, то замість того, от, зараз ми десь ми поставимо столик красивий. Ще ми можемо сюди покласти любі свої речі, бо тут будуть полички. Раз і два. Красиві такі дерев'яні полички. Тепер початок. У нас тут буде таке все, але початок. Аби додали, знаєте, такий червоний ковер, такий довгий, типу, що йдуть якісь королі, королеви, ви знаєте. Розробники, якщо ви дивитесь це відео, будь ласка, добавте тут нормальні коври, ну, нормальний такий довгий ковер, будь ласочка. Так, тепер, ну це ж дитяча кімната, правильно. А у нас буде хлопчик і дівчинка. Е, дальше. Нам підходять от такі коври дальше. Тут уже у нас появиться новий ковер. Тут теж новий ковер. Е, дальше. Якісь нам треба додати картини, бо так буде скучно. Проста стіна — це скучно. Но картини, якщо додати. У нас може бути кухар, но я це не буду робити спеціально. Так що в нас ще нема на кухні? Це є пустий холодильник. Хліб з варенням. Ням-нямушка. Тепер ми маємо додати нормальну їжу, яка нам точно пригодиться. Перше дістаємось тут. Так, у нас має бути куртка. Ку- курка, а не куртка. Е, далі у нас мають бути капуста, огірки.
Це морква. Яйця ми самі нові візьмемо. Самі нові. Тепер е, ми візьмемо от, наприклад, от такий джем. Е, тепер ми візьмемо масло. Нам теж воно пригодиться. Для всяких канапок з маслом. Я думаю, ми перше закінчили. Тепер додаємо печенька. Дітям же ж треба колись давати щось. У нас ще буде корзина з фруктами. Не забувайте, у нас є автомат там, де фрукти, то нам це точно пригодиться. Е, Далі. Нам пригодиться. Нам пригодиться вот така ікра. Мені кажеться, нам пригодиться ікра. Ще олія. Ну, це точно в холодильнику у нас не буде лежати. Краби. Це у нас буде. Краби дуже ням-нямка. Е, я не пробувала, але я так говорю. Е, так, кава нам не потрібна. Кавун. Кавун. Бекон. Я думаю, ми заповнили тим, чим нам треба. Фрукти в нас є, овочі в нас є, яйця дві штуки, пачок, тобто всього шість. Е, Далі у нас йде варення чотири штуки. Е, лимонне, апельсинове і яблучне. Ой, клубнічне. Е, і проста нутелла або бабина домашня якась там нутелла, ще щось там. Вот.
Е, наприклад, ще у нас є хліб, у нас ще є масло три штуки, три курки, три бекона, чи скільки? Та, три бекона, три краба, дві пачки печеньок, е, три е, чорної ікри і, е, як це називається? Ну, кавун, вот. Я надіюсь, це майже все буде. Тепер ви бачите оцю скучну стіну. Нам би поставити туди якісь краєвиди, якісь краби, раки. Коротше, все. Ця, ця кімната майже дороблена. Дуже-дуже красиво у нас хата вийшла. Хто теж так думає, скажіть так у коментарях. Давайте знайдемо якусь іншу штуку. Давайте цю добавимо. Так, ми беремо оцю. Вона, хоч би занадто стара, але вона в нас є. Тепер тут теж пуста штука. Давайте щось додамо. А ви догадали, що автомат з іграшками. Просто нажимаєш штуки, і тобі падять іграшки. Ще пригодиться сюди гусь. Гусь український, який летів, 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 летів і долетів. Правильно. Тут у нас будуть все таке прикольне. Потім розкажу, що там буде. Ну, я думаю, ми перший поверх уже справилися. Хіба додати речі, які розкинуті по біомам. Ми робили десь хату, може, десять хвилин. Там, а на, якщо рахувати третій, другий поверх, це десь буде або година, або пів. То переходіть під інше відео.